Я так втомлююсь другий раз, наїжджуся то на Богунію, то на Корбутовку, то на кладбище треба, сапку грабельки взяв, поїхав, я не жду транспорту.
Житомирянин Григорій на велосипеді їздить близько двадцяти років. Чоловік розповідає, що впродовж дня долає відстань близько десяти кілометрів.
Не сидіть в квартирах. Я стараюся більше двигатися. А велосипед – це мій ліпший друг. Їжджу я, поки не випаде перший сніг.
Григорій долучився до флешмобу «Велосипедом на роботу», який сьогодні відбувся в Житомирі. Розповідає, велосипедна інфраструктура в місті потребує змін.
Для велосипедистів, звісно, бажано, щоб трошечки десь е, на проїжджій частині, щоб було нам, щоб я їхав сміло. Тому що бувають е, шофера, водії, прижимають, зажимають, обганяють, стають спереді. І ви знаєте, я можу порушити.
До флешмобу можуть долучитися усі охочі, розповіла начальниця управління сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Це така гарна європейська практика, якою користуються в багатьох країнах, відмовитись від автомобілів і одного дня приїхати на роботу велосипедом. Хочемо популяризувати цю ідею загалом. В першу чергу, звичайно, запросили колег, щоб вони відгукнулися на цю акцію. І сьогодні працівники міськвиконкому, які мають велосипеди, долучилися дуже досить таки активно і приїхали на велосипедах на роботу. Так само наші працівники сьогодні усім, хто будуть приїжджати в Михайлівську, роздаватимуть світловідбиваючі браслети, тому всі, хто тут буде, ми ще годинку тут чергуємо, і хто зранку їде на роботу велосипедом, обов'язково отримає браслет.
Флешмобом «Велосипедом на роботу» в місті розпочався триденний урбаністичний фестиваль «Майстерня міста».
На сьогодні велосипедна інфраструктура потребує в місті розвитку, і ми бачимо запит від мешканців і від велосипедної спільноти. І саме сьогодні на майданчику майстерні міста ми разом із велоспільнотою будемо обговорювати концепцію розвитку велосипедної інфраструктури. І в цьому році ми плануємо розробити і затвердити концептуальний документ, який повинен дати відповіді, як ми, як місто повинно розвивати велосипедну інфраструктуру, як ми повинні зв'язати різні мікрорайони міста, якими велосипедними маршрутами, щоб їм було комфортно і безпечно пересуватися для містян.
Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.